Ми звикли думати, що все життя на Землі крутиться довкола сонця. І знаєте, здебільшого це правда. Від крихітної травинки до велетенського синього кита всім потрібна сонячна енергія. Це, так би мовити, базове правило нашої планети. Ну, звичайно, ми всі пам'ятаємо зі школи про фотосинтез, правда? Рослини беруть сонячне світло, трохи води, вуглекислий газ і, вуаля, створюють цукор, тобто енергію. Все настільки звично, що, здається, ніби інакше й бути не може. Це ж просто закон природи. Але чи справді все життя на Землі грає за цими правилами? А що, як існують місця, куди сонце не заглядало мільйони років? Місця, де діють зовсім інші закони. Ну що ж, давайте зануримось у цю таємницю. Просто уявіть собі, дно океану. Суцільна непроглядна темрява, тиск такий, що може зім'яти підводний човен. І раптом у цьому ворожому світі справжнісінька оаза життя. Величезні трубчасті черви, якісь дивні краби, молюски, ціла екосистема, яка ніколи в житті не бачила сонячного променя.
І ось тут у вчених виникло питання, яке, чесно кажучи, ламало всі шаблони. Як, ну от як усе це може існувати? Без сонця? В таких, м'яко кажучи, недружніх умовах?
Все змінилося в тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році. Саме тоді біля Галапагоських островів дослідники натрапили на щось неймовірне. Гідротермальні джерела, або, як їх ще називають, чорні курці, і навколо них цілий новий світ.
Це було, ну, просто шоком. Повна переоцінка всього, що ми знали про межі життя. Уявіть, це як знайти абсолютно новий, невідомий континент, але не десь за океаном, а прямо у нас під ногами, у глибинах.
І знову постало те саме ключове питання. Добре, життя є, але чим воно живиться? Якщо немає сонця, немає фотосинтезу, то звідки в біса береться енергія?
І відповідь, відповідь була справді революційною. Виявилося, що природа вигадала ще один спосіб створювати енергію. Спосіб, якому сонячне світло взагалі не потрібне.
Назвали цей процес хемосинтез. Ідея проста, але геніальна. Замість енергії світла крихітні мікроорганізми, бактерії та археї навчилися використовувати енергію хімічних реакцій. Так, просто з хімії.
Так як же це працює на практиці? Ось подивіться. З одного боку маємо гідротермальні джерела. З них виривається, наприклад, сірководень. Мікроби ловлять його, проводять хімічну реакцію і, бац, отримують енергію, щоб зробити собі їжу з вуглекислого газу. Або ось інший приклад – холодні сипи. Там джерелом енергії служить метан. Суть та ж сама – різні хімікати, але принцип один – енергія з хімії.
Тобто, давайте розкладемо по поличках. Перше, з надр землі виходять насичені хімією рідини. Друге, ці хімічні сполуки вступають у реакції, вивільняючи енергію. Третє, мікроби цю енергію ловлять і створюють собі їжу. І четверте, ці мікроби стають основою всього харчового ланцюга. Ними харчуються більші істоти, або вони живуть з ними в симбіозі. Виходить така собі абсолютно незалежна від сонця екосистема. Фантастика! Але знаєте, що найцікавіше? Ідея хемосинтезу з'явилася не в тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому. Ні. Вона народилася майже на сто років раніше. І завдячувати цьому ми маємо видатному вченому з України. Його звали Сергій Виноградський, народився у Києві. І ще в далеких тисяча вісімсот вісімдесятих роках, працюючи в лабораторії, він першим довів, що існують бактерії, які їдять хімічні сполуки, щоб отримати енергію. Він, по суті, відкрив хемосинтез задовго до того, як ми взагалі дізналися про існування тих самих глибоководних екосистем. Справжній візіонер. Ось ця цитата вченого Тимирязєва чудово показує, як тоді думали. Мовляв, тільки рослини здатні на диво – створювати їжу з повітря і світла. Це здавалося непорушною істиною. А Виноградський взяв і показав – ні, є й інший шлях, не менш дивовижний, і він лежить через хімію. Гаразд, тепер у нас є два гравці – фотосинтез і хемосинтез. Давайте поставимо їх поруч і подивимося, в чому ж їхня принципова різниця. Отже, поїхали. Джерело енергії – сонце проти хімічних реакцій. Тут зрозуміло, де все відбувається. Фотосинтез у спеціальних органелах, хлоропластах, хемосинтез просто в цитоплазмі клітини. Далі, фотосинтезу потрібен пігмент хлорофіл, щоб зловити сонячний промінь. Хемосинтезу ніякі пігменти не потрібні. Ну і, мабуть, найголовніше – фотосинтез дає нам кисень як побічний продукт, а от хемосинтез, навпаки, часто його споживає. Це абсолютно різні світи. Добре, це все дуже цікаво з точки зору біології. Але яка з цього користь? Навіщо нам про це знати? Виявляється, це важливо. І не просто важливо, а глобально важливо.
Ну, по-перше, саме завдяки хемосинтезу існують ці дивовижні глибоководні світи. Там, де, здавалося б, мала бути мертва пустеля, кипить життя. Це повністю змінило наші уявлення про те, де взагалі воно може існувати. Це ніби розширило карту життя на нашій планеті.
Та це ще не все. Вплив цих мікробів-хіміків відчувається по всій планеті. Вони відіграють ключову роль у глобальних циклах азоту та сірки. Вони беруть участь у створенні родовищ корисних копалин, наприклад, залізних руд. А ще вони працюють як природні фільтри, очищуючи середовище від токсичних сполук. Можна сказати, це такі собі невидимі, але надзвичайно важливі санітари та будівельники нашої планети.
Тож відкриття хемосинтезу – це значно більше, ніж просто цікавий біологічний факт. Це, по суті, нова філософія життя. Воно довело, що для життя потрібне не світло, а будь-яке джерело енергії. А це, в свою чергу, відкриває просто шалені перспективи для пошуку життя поза Землею. Тепер астробіологи дивляться на крижані супутники Юпітера чи Сатурна, під льодом яких можуть бути океани з тими ж гідротермальними джерелами, ідеальні умови для хемосинтезу. Тому фінальне питання виходить далеко за межі нашої планети. Якщо життя, засноване на хімії, змогло виникнути тут, у наших найтемніших глибинах, то де ще у безмежному всесвіті воно може чекати на своє відкриття?